Ой, у вас і фігурки є. Це Гаррі, і Мегі, і... А де моя фігурка? А, як мило, це.
Кав'ярня.
О, ну ви працюйте, я скоро. Я повернуся. Я буду тут неподалік, якщо треба буде.
Кипить робота, і є вже план, але порожнім місцем я тут став, макет створили, і в кожного роль своя. І тільки для мене завдання нема. Я їм зовсім не потрібен, я тут сам один. П'ю каву наодинці і булочку їм. Моїх слів не чують вони. Я в команді чужий. Я в команді чужий. О, я в команді чужий.
Я міг би помогти. Я тямлю в стандартній техніці проникнення у вежу. Перший крок – відвернення уваги.
Джейсоне, Ширлі, чому з ущелини перестала бігти вода? Спустіться і дізнайтеся, що сталося.
Другий крок – іммобілізація. Третій крок – проникнення. Заскочити його зненацька, зайти через парадні двері повз величезну лавову лампу і... А нащо там ця пастка?